Вітаю вас, шановні глядачі! З вами Olena Lednei, і сьогодні я хочу показати вам розклад цікавий, на мій погляд, саме з тарологічної точки зору, тобто з позиції тлумачення цікавий розклад. Це не мій розклад, а розклад з форуму, мого форуму Таро Інфоком, Таро-портал у реальність. Один з учасників виклав цей розклад на форум і попросив допомоги у тлумаченні. Йдеться про розклад, який зазвичай ми знаємо під назвою «Вокзал для двох», хоча насправді він називається «Гра для партнерів» і його автор Хайо Банцхаф. Це розклад на стосунки. Він трохи розширений двома позиціями, які придумала таролог Катерина Ністратова. І зараз я вам розкажу більш детально про ту ситуацію, на яку був зроблений цей розклад і які саме труднощі виникли у таролога, який цей, цей розклад виклав на форум. Йдеться про стосунки мусульман, дівчини і хлопця з мусульманських родин. У них є свої традиції, свої <clears throat> звичаї, які нам, звісно, або невідомі, або не завжди зрозумілі, тому тут є свої нюанси. І я йому, <clears throat> цьому тарологу, одразу про це сказала, що оскільки ми не знаємо усіх нюансів, то тлумачення може бути, скажімо так, ну, більш загального характеру, а якщо б ми знали більше нюансів, то, можливо, могли б розтлумачити цей розклад точніше, але, в принципі, з тих карт, які випали у розкладі, все одно можна зробити певні висновки. Цей розклад цікавий тим, що тут багато фігурних карт, що тут у нас є три королеви, пентаклів, кубків, мечів і імператриця, яка їх, скажімо так, не те, що об'єднує, а просто усі королеви, усі чотири королеви, які представляють собою карти двору чотирьох стихій, чотирьох мастей, вони є проявом старшого аркану імператриця. Але усе по порядку. Ситуація така. Хлопець зустрічається з дівчиною, вони, як, як уже сказала, вони е, мусульмани, вони разом не жили, вони просто зустрічалися, але у них стосунки дуже такі складні. Вони часто конфліктують, вони часто сперечаються, то е, розривають стосунки, то знову миряться, ось таке. І запитувач хоче знати, як будуть складатися ці стосунки упродовж півроку, яка перспектива на півроку. А, важливою інформацією, важливим нюансом є те, що ця дівчина м, раніше була обіцяна іншому хлопцю. Тобто у мусульман є така традиція. Можливо, якщо ви дивилися е, серіал «Клон», то там м, розповідалося про е, традиції у Марокко, коли м, Дівчинці і хлопчику батьки шукають пару ще тоді, коли вони у дитячому віці. Тобто, щоб вже, скажімо так, у них було забезпечене майбутнє, щоб коли вони виростуть, то батьки зможуть виконати домовленість між собою і їх одружити. Так от, ця дівчина була обіцяна іншому хлопцеві, і саме ця обставина, цей нюанс не подобається матері запитувача, матері хлопця, про якого йдеться у розкладі. Це дуже важливий нюанс. Ви побачите, чому. І м- оскільки нещодавно хлопець якраз посварився з дівчиною, він хоче знати от перспективу на півроку, чи будуть вони разом, чи все-таки це вже кінець, чи як будуть складатися їхні стосунки. Отже, зліва ми маємо колонку дівчини, її думки, почуття, поведінка щодо партнера, на що вона підписувалася у стосунках, тобто на що вона сподівалася, чого вона очікувала, і на що вона не підписувалася, тобто на що вона не сподівалася, чого вона не очікувала і не хотіла. От тут справа у нас колонка хлопця, тут у нас думки хлопця про неї, його почуття, поведінка, на що він підписався у стосунках, на що він не підписувався. Далі у нас позиція характеристика стосунків зараз і перспектива стосунків на півроку. У перспективі тут випала королева мечів і е, мій е, учень, тобто таролог, який викладав цей розклад на форум, е, він уточнив цю карту горизонтальною докладкою. Хто у мене вчився або хто дивився мої відео, знає, що я використовую такий метод уточнення карти, якщо це необхідно, звісно. І тут у цій королеві мечів є десятка пентаклів, немає закоханих. Так от, дивимось. Для того, щоб правильно розтлумачити карти, треба обов'язково враховувати і ситуацію, на яку зроблений цей розклад, і карти обов'язково в усіх позиціях. Тобто ставлення однієї людини до іншої проявляється на трьох рівнях. Що людина думає про свого партнера чи партнерку, що вона відчуває, як вона поводиться. Так от, беремо дівчину. Що дівчина думає про партнера? Королева пентаклів. Пентаклів. Що вона відчуває? П'ятірка мечів. Як вона поводиться? Королева кубків. І почну я не з цієї карти, не з карти в думках, а з карти у почуттях і карти у поведінці. Дивіться, у почуттях стоїть п'ятірка, п'ятірка мечів.
А у поведінці королева кубків. По-перше, якщо у нас е, карта масті мечів, тобто е, масті розуму стоїть у позиції почуттів, це означає, що почуттів там нема, як таких, тобто любові нема, а що у нас є? У нас є відчуття, що все пропало, відчуття поразки і відчуття депресії. Тобто вона перебуває у такому депресивному стані, і у поведінці оця королева кубків поряд з такою п'ятіркою мечів означатиме, що а, дівчина поводиться дуже емоційно, вона своїх емоцій не приховує. Тут є ще один нюанс. Якби це був мій розклад, якби я його робила на колоді системи Вейта, я б використовувала прямі і перевернуті позиції. Можна робити такий розклад на прямих позиціях, але тільки якщо ви впевнений користувач системи Вейта і вмієте враховувати карти, які лежать поряд. Тут за королевою кубків не йдеться про кохання. Тут йдеться якраз про те, що дівчина виливає на свого партнера усі емоції. Чому? Тому що у неї п'ятірка мечів стоїть у почуттях. Тут не йдеться про кохання, тут йдеться про те, що вона виливає на нього свої переживання, своє розчарування, взагалі дуже багато емоцій. Вона може бути примхливою, вона може бути просто занадто емоційною, емоційно неврівноваженою тощо. Далі дивимось. У думках стоїть королева пентаклів. І тут не про меркантильність, взагалі не про меркантильність. Тут зовсім про інше. Королева пентаклів у розкладах зазвичай це карта, окрім того, що це може бути меркантильністю, але тоді б у нас стояли ось тут і ось тут, або десь тут стояли б карти масті пентаклів. Тобто вони б тоді вказували, знову ж таки, на пошук вигоди, пошук користі. А тут цього немає. Що ж тоді означає королева пентаклів? Королева пентаклів – це одна з карт, яка означає мати. Мати або дружину. У даному випадку це мати. Вона думає не про партнера, а про його матір, яка її не любить. Розумієте, вона думає про вплив матері на свого сина. Далі. На що ця дівчина підписалася у стосунках? Туз мечів. На те, що вони будуть прозорі, відкриті, чесні, на те, що вона зможе у розмові з'ясувати всі за і проти, розставити, розставити усі крапки над «і», а не підписувалася вона, дивіться, на імператрицю. З усіх карт двору королева Пентаклів до імператриці найближча, тому що це земна стихія.
Імператриця – це знову ж таки не про цю дівчину, а про її мати. Вона не підписувалася на те, що їхніми стосунками керуватиме мати хлопця, що мати хлопця матиме такий великий вплив на свого сина і, відповідно, на ці стосунки. От, от у цьому якраз і були труднощі у тлумаченні. Ем, таролог, який виклав розклад на форум, от він не міг зібрати цей розклад докупи, тому що у нього картинка оця, вона не, скажімо так, не витанцьовувалася, вона не була логічною. А м, вміння тлумачити розклад передбачає вміння аналізувати ситуацію і позиції розкладу, розкладу і карти, які там випали, і синтезувати отриману з розкладу інформацію. Дивимося далі. Що партнер думає про цю дівчину, хлопець цей, диявол? Він просто одержимий цією дівчиною. Звісно, що у нього є до неї дуже сильний сексуальний потяг, бо це диявол, і він не може викинути її з голови. А при цьому, трошки перескочу от на цю позицію, за магом він намагається тримати ситуацію під контролем, він намагається діяти розумно, логічно. При цьому, знову ж таки, він намагається втримувати лідерські позиції у цьому розкладі і намагається керувати цією дівчиною, бо тут маг. А маг – це завжди про лідерство і про намагання бути першим, бути головним у стосунках. Знову ж таки, оскільки у поведінці він намагається проявляти все-таки більше раціоналізму, дивіться, у позиції почуттів у нього вісімка мечів. Він забороняє собі щось відчувати до неї. Він не може подолати потягу сексуального, він не може перестати про неї думати, особливо, знову ж таки, у, у такому фізіологічному сенсі. Але він може собі заборонити відчувати щось до неї. Сам собі забороняє, бо не можна. Бо мама сказала. Чому мама сказала, побачимо, коли подивимось позицію перспективи стосунків. Далі. На що він підписався у цих стосунках? Трійка пентаклів. Тут, я думаю, все-таки, якби ми більше знали про мусульманські традиції, можна було б сказати більше. А так, просто за загальним значенням трійки пентаклів, у позиції, на що підписався хлопець тут, він все-таки підписався на розвиток цих стосунків, він планував тут щось серйозне будувати з цих стосунків. На що він не підписувався? Четвірка мечів, на те, що вони не будуть розвиватися. Нагадую, що тут йдеться про те, що ця парочка зустрічається кілька років, а розвитку немає. І от він не підписувався на такий застій у стосунках, і знову ж таки він не підписувався на перерви у стосунках і на відчуття себе ось таким самотнім. Знову ж таки, підкреслюю, що вони періодично сварилися і мирилися.
Зірка, як карта, характеристика ситуації зараз, характеристика стосунків зараз. Нагадую, що е, запитувач звернувся до таролога, коли пара е, знову посварилася. То тут зірка просто вказує на охолодження у стосунках і на дистанцію. Так? Перспектива стосунків, і отут взагалі найцікавіше. Тут у нас королева мечів, тобто це що означає? Коли у нас у позиції майбутнього перспективи стосунків випадає е, королева, так, то це означає, що майбутнє цих стосунків залежить від жінки. Але від якої жінки? Найчастіше від тієї, про яку йдеться у розкладі, тобто від партнерки. Але не в цьому випадку. Тут королева мечів – це та сама жінка, що і королева пентаклів, і імператриця. Чому? Тому що в королеві мечів є десятка пентаклів, або королева мечів пов'язана з десяткою пентаклів і немає закоханих, або королева мечів не пов'язана із закоханими. І це означає, що майбутнє цих стосунків залежить від матері цього хлопця, від матері ось цього партнера, який у нас у розкладі є. І вона дбатиме про сімейні традиції і про збереження своєї родини. Нема закоханих, не буде стосунків. Тобто вона зробить усе, щоб ці стосунки не мали майбутнього. Ось такий розклад. Ось е, так, бачите, може бути у розкладі, коли е, фігурна карта може означати не е, саму партнерку, не е, її суперницю, наприклад, так, не іншу жінку, я маю на увазі там не коханку, не іншу дівчину, а мати, родичку, у даному випадку мати хлопця, яка має дуже сильний вплив на нього. Ось так. Ось такий розклад, він мені здався дуже цікавим, саме от з погляду аналізу і з погляду того, як можуть а, відіграватися цікаво дуже карти двору і імператриця також. От, ну і ще можна додати, що е, ці стосунки значно важливіші саме для хлопця, тому що у нього тут стоїть диявол і маг, два старші аркани у його колонці, так? От, е, ну і дуже сильний вплив матері хлопця, імператриця, королева пентаклів і королева мечів. А дівчина може бути тільки королевою кубків у даному випадку, тільки її емоції тут проявляються і все. Ось так. Ось такий розклад. Я сподіваюся, що вам було цікаво. Нагадую про те, що розклади я теж роблю, просто іноді на форумі бувають такі цікаві випадки, які мені хочеться показати вам.
Коли у моїй практиці, практиці зустрічаються цікаві випадки, я про це теж розказую. На каналі у мене дуже багато таких випадків є. І е, нагадую, що у мене ви також можете замовити розклад на будь-яку тему, і що у мене є відеокурси з Таро, які допоможуть вам розібратися у системі Вейта. І також у мене окремо є курс карти двору, у якому я розказую саме от про такі е, нюанси, особливо коли йдеться про розклади на стосунки. Як ці карти двору у кожній позиції розкладу найпопулярнішого, вокзал для двох, для двох або гра для партнерів, можуть е, спрацьовувати. На цьому все. До побачення!